Вишиванка – символ України, кожної великої родини, нашої історії та мови. Залюбки вдягаймо її знову.
Здавна вишита сорочка була символом нашого народу, який ніс в собі пам'ять про історичне минуле та зашифровані символи. Матусі виготовляли вишиті сорочки своїм синам як оберіг на війні, своїм донькам на весілля та онукам, аби по життю їх супроводжувало родинне тепло та спокій. Вишита вручну сорочка має неабияке значення та вагомість, адже майстриня, яка її виготовляла, нитка за ниткою вкладала у виріб свої світлі думки, любов та побажання для того, кому вона призначена. У цьому році в Україні День вишиванки відзначається вісімнадцятого травня. Тож журналісти телебачення КАПРІ вирушили вулицями Покровська, аби дізнатися, яке значення для кожного особисто несе вишита сорочка.
Но это символ нашей нации, я считаю. Вышиванка – это наш оберег, это наша сила, гордость, здоровье и мирного неба желаю всем.
Ну, это как-то на уровне нашей країни.
Символ України насамперед. Це, мабуть, знаєте, що серце, душа. Ми, ми не без неї це, ну, ми не українці.
Це українська культура. Це те, що з'явилося гораздо раніше, ніж всяка політика. І можна її такою і вважати. Все, що касається української культури, це святе. Мова, пісня і вишиванка. Оце наша українська троїця.
Вишиванка – це Україна. Це саме святе і саме дороге, що є. Хоч би не заплакати.
До Дня вишиванки також доєдналися працівники бібліотеки імені Тараса Шевченка. З такої нагоди у центральному холі закладу проходить виставка, на якій кожен бажаючий може ознайомитися з сорочками різних регіонів та виконаних у різних техніках.
В ці дні хол бібліотеки перетворився на величезну експозицію, найрізноманітніші вишивки, вишиваночки жіночі та чоловічі, а також яскраві сорочки на цій виставці представлені. Вишиванка вважається оберегом від усього лихого. Вона є символом краси та міцного здоров'я, а також вона вважається символом щасливої долі, вірності та любові. В давнину люди вірили, що вишиванки наділяють людину силою рідної землі, адже знаки і візерунки, вишиті на них, мають глибоке символічне значення. До речі, ця виставка є виставкою-продажею, і кожен може придбати навіть вишиваночку.
Відвідувачі бібліотеки зазначають, всі вишиванки, що представлені на виставці, різноманітні та досить цікаві.
Чудово.
Це, вочевидь, творчість, ручна робота. Особливо це взагалі було. Це наші вікові традиції нашого народу. Це було, буде вічно, а зараз у ці часи особливо. Це душа українського народу.
Я подивилась, мені все сподобалось. Сьогодні такий день, коли всі наші громадяни країни надягають на себе вишиванки, показати, що вони патріоти, громадяни, що вони люблять свою країну і дуже всі хочуть нашої перемоги.
Вона об'єднує українців по всьому світові, а на полі бою служить захисникам України надійним оберегом. Вишиванка – це генетичний код нації. Сьогодні, як ніколи, важливо вшановувати наші традиції, адже це наша зброя і наша перемога.